На вулиці дощ. На сьогодні Єва встала не з тої ноги. Ми йдемо. Боже, як я оце ненавижу оце таку погоду. Боже, не вспіли вийти, вже відразу всі брудні. Дощ такий йде. Чи воно не дощ, воно якась слякоть. Коротше, погода не очень. Привіт, Андрій, привіт. Що ти там робиш? Ідіть якось сюди, на цю сторону. Обережно, тільки не біжіть по калюжам. Будьте грязні. А ми з малими йдемо. Все-таки вирішила я сходити в ломбард, віднести, відносю все золото. Бо сьогодні вже перше, завтра буду знімати кредити. Мені треба терміново гроші. Єва, іди ось сюди попереді мною. Ой, в Єви депресія. Мало того, що проблем ціла куча, та ще й ці мені компасірують мозги. Все їм не так, все їм не те. Що за діти такі пішли тепер? Ніхто не хоче розуміти батьків. Аби їм було хорошо. Да, на вулиці погода така. Наче сьогодні не було доща. У нас тільки дощ, так мене завжди несе кудись. Це вже я помітила. Ні, що вчора було сходити. Вчора погодка була більш-менш нормальна. Ну, вчора я вмирала. Адель, сюди підемо. Через школу. Привіт, привіт. У мене вже щось щоки червоні. Адель, та не по бур'янам. Що немає воно місця, куди йти.
Ще й голос такий негативний. Слухайте, Євгеній, в мене голос не негативний. Я просто захворіла. <laughs> Негативний голос. Чимось невдоволена? Ну, життя таке. Не можна бути чимось завжди задоволеним. Давай, доганяй. Привіт, привіт. Ой, це в нас скоро світла знову не буде. Ну, блін, Володимир, а що, люди не хворіють грипом чи що? Це ж не залежить від того, молодий чи старий. Зараз всі хворіють. Просто в когось сильніший імунітет, а в когось слабший імунітет. Через те люди й хворіють. Ну, плюс діти, мала зі школи приносить частенько. Я то так сижу вдома, ніде не ходжу, то не хворію. <laughs> Мене в основному малі заражають. То я страдаю від них. Що? Так, слухайте, ви там щось по-англійськи катаєте, можете особо не напрягатися. Бо я не розумію, що ви там пишете, чесно. Аделя, ні-ні-ні. Аделіна, ні на які качелі, зараз будеш мокра і грязна. Ти що, мене не почула? Зараз і руки будуть мокрі, і штани, і все на світі. Іди сюди. Кажу, сюди йди. Воно тобі треба. Що ага? Бо будеш стирати, ага. Привіт, привіт. Ніякого негативу. Пошли давай. Ти маєш упасти та звернути собі голову. Ну чого ти туди полізла? Господи. Народным средством утром и вечером уже 10 лет как коронавирусом не болел. Где я йду? Ось, бачите, йду. Привіт, привіт. Обережно, не попадайте. В когось теж така погода жахлива? А ну пишіть. Боже, вділа Єва, Єва вже грязна, вся в болоті, Аделька теж вже вся в болоті. Ой. Та Аделя, хоч калюжі обминай.
Я вже сама вся в болоті. Давай руку.
Нет, тут все время должно быть на стрелку.
Боже, як молодь матюкається, це кошмар. Ні, ми не з школи йдемо, ми йдемо по справам. Єва, давай ручку. Давай. Погодка така собі, звісно. Мряка. А я хотіла собі волосся вирівняти, добре, що не вирівняла, бо це якби я його вирівняла, зараз би воно було знову кучеряве. Фу, та не фукай. Не фукай. Себе в дзеркалі побачив чи що? Страшне, ну нехай буде. Аделя, мене жди. Да, на болоті живемо.
Мама, де Фуфе?
Га?
Фуфе, Фуфе.
Хто?
Вона
Адель, пошли.
Вона Фуфе. Ой, мене нога болить. Мене прям отут,
Адель, а в мене голова болить.
Прям, якщо я включу ногу, то прям болить.
Ну, у мене теж все болить.
Я коли взуваю лапку. Мама, дай мені всі курточку перемазала.
Ну, ви повимазувались, як поросята. Всі про все розворовали.
Ні, мама.
Єва, а ну давайте руку, бо машина.
Вона мені перемазала курточку.
І що? Ви обидві брудні. Ви ж не можете йти нормально. Вам треба влізти в кожну калюжу, яку ви тільки бачите на своєму шляху. Ану, обережно обступай.
Мама, це калюжі.
Калюжі, так. Да. Калюжі, просто дощ. Може, воно не дощ, а воно якась мряка. Схоже, тобто на туман. Так, зараз я переключу камеру, то мені незручно так її тримати поперед себе. Єва, ну руку мені нормально дай. Обережно. Боже, сьогодні у нас понеділок. Як я люблю понеділок. Чого тиждень не може починатися з вівторка?
Такий важкий день. Ну давай. Давай, ми тебе ждемо. Давай, ми тебе ждемо. Все? А ну, Аделя, ти де? Що ти там робиш ти? Обережно. Пошли. Ой, дощик такий.
Досить можна уди.
Дощик. А ну, держи руку, щоб тебе машина ось не збила. Єва.
Добрий день.
Обережно.
Ма.
Давай мені ручку. Ручку давай. Давай попереходимо дорогу. На. Тримай. Погода така собі, звісно. Не для того, щоб ходити по вулиці. В таку погоду треба сидіти в хаті і пити чай.
Мам, це
Що? І?
Центр. А нам куди нам?
Ну, нам надо, пошли.
Ну, пошли быстрее.
Ні, а, ні, Аделя, вона не їде сюди, ти що, бо ми зараз поїдемо з тобою не туди, куди треба. Що ти мені мізки пудриш? Який центр? Ну стій, не клацай, ждем тепер. Адель, ми через тебе пропустили світофор.
А я.
Та не нажимайте раз по раз.
А.
Зараз воно. Зараз буде зелений. Єва. Ой, обережно калюжу, помаленьку. Помаленьку.